У неї папа математик.
Що ви їх виправдовуєте? Себе виправдовуєте.
Ну, у мене мама.
Це до чого? В тебе фізика.
Так. Вітя.
Так, задача. Даю. Десь тільки що дуже класну задачу на геометрії, бачите?
О. Давай, давай, давай.
Дано тупокутний трикутник.
Ну, я граю на комп'ютері. Ну, це я. Давай, давай, давай. Я маю пройти. Ура! Yes, level 4. Конфеты. Давай. Давай, давай. Мені треба пройти. Yes, level 5.
Ой, який прикольний.
Вау.
Давай. Дано тупокутний трикутник.
О! Бляха-муха. Так, треба щось.
Я сказав, що ви не чули, що ви.
Так, є.
Так. Робимо по-іншому. А ну, поможи.
Давай, давай, давай.
Візьми пару.
Вот.
Увага! Вас вітає Україна!
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок.
Це Сетра моделі 431 Павлюк Пастранс, і ось вам огляд на цей автобус. Довжина автобуса складає 13,9 метрів. Висота автобуса 4 метри. Об'єм двигуна складає 16 літрів та має потужність у 503 кінських сили. Колеса з радіусом 22,5. Об'єм паливного бака складає 560 літрів. Заправка відбувається з двох сторін. В наявності є додатковий багажник, в народі його називають рюкзачок. З ним разом буде ок. Наявність великого та об'ємного багажника. Автобус має два поверхи. В наявності кермо, водій та автоматична коробка передач. В автобусі працює туалет та Wi-Fi впродовж всієї поїздки. Кожен пасажир має особистий столик, індивідуальне освітлення, USB-порт для зарядки своїх гаджетів та кондиціонер. Дана модель має 78 пасажирських місць. На нашу думку, найкозирніші місця знаходяться попереду салона, тому що можна подорожувати ось таким видом.
Let's eat McDonald's in Italy.
Next item.
Pizza Puffs.
Pizza Puff.
9 out of 10. Wow. Super cheesy and delicious.
Pretty good.
Чи справді ці чіпси на смак як крильця KFC? Зараз перевіримо. Ми класно підготували, замовили велике відерце крилець KFC, щоб перевірити, чи дійсно такий же смак. До речі, я їх обожнюю. Якщо ви теж, ставте лайк. Вони хрумкі та супер гостренькі. Все як я люблю. Чіпсів отримали небагато. Якщо теж хочете спробувати, не зволікайте. В упаковці їх багато, виглядають прикольно і відчувається аромат курки. Зараз будемо куштувати. Ну що, момент істини, чи дійсно вони на смак як легендарні крильця KFC? До речі, рецепт їх досі ніхто не знає. Спочатку ти відчуваєш курку і багато спецій, але вже через декілька секунд до тебе надходить ось ця гостринка, як справжні крильця. І вона не така сильна. Дійсно, мені смачно, схожого дуже багато, але це не 100% крильця KFC. Бо ти ж все-таки їсиш картоплю зі спеціями, а не курку. Любителі чіпсів точно оцінять, а я лише під кінець згадала, що це ж ідеально буде смакувати з Mountain Dew. Тому відкрила і з радістю насолоджувалась.
А ну йди пройдемося трошки.
Маріна, ти їдеш на машині?
Да, ну ти ж мене ж перша хопі.
Да.
Так само, як я, да?
А ти вже маєш права? Получила?
Там не було за що зачіпати, я знаю, як тут. Там рівно.
Я не стукав проти цих пнів.
Я ж
Шарпанув.
А я видів, добре шарпав. Ну, зачепив.
Я ловити рибу. Надіюся, не їміть рада.
Так. Вот.
Не знімай там щось.
Я сфотографувала.
Андрій, ти що нас знімаєш?
Да.
Ми кинемо в YouTube вальдай.
Барби.
Шуткуємо, що?
Або в TikTok кинемо.
Де можна таке взяти?
Кинемо в TikTok.
Андрій! Андрій!
Сейчас я возьму шампур пару.
А що ти теж вже можеш ставити, да?
Так.
А що з тим перцем?
А той шампур так розв'яжіть там ту ложку, щоб я ще на то настелив.
Я витру.
Є пару шампурів. Даю.
Один є.
Чотири є. Пока два могу тут поставить.
О, давай, давай Вані два.
Давай.
Все, а зараз оце саме головне, це все. У нас ж проблема ще з тим перцем, що Наталка дуже хоче.
А як його?
Та він бігом зараз на сітку кинув, все.
Перець що?
А там Іван, там директор, там там ще.
Ну, то розчитано на ліс, скільки він питання, які коли.
А ви вже гроші дали? А тут при вході?
Там, де ви платили за машину, там.
Тій малки? То паршива.
Паршива баба.
Мені вона не сподобалася.
Реклама. Новий абонемент «Сім'я» у Спортлайф. Купуй один абонемент, отримай три. Для нього тренажерний зал, для неї групові заняття, для дитини спортивні секції, басейни, бані та спа для всієї Сім'ї. Телефонуй 037 295 42 22.
Весняні знижки у меблі Копійка. Вигідні пропозиції, вітальні дивани та шафи купе колекції 2023 року. Меблі Копійка. Головна 162. Навпроти автовокзалу. Збирайтесь у нові меблі. Деталі у продавців. Шпалери, декоративна штукатурка чи фарби на стінах. Можна обирати, а можна і Остапа Віршини 1 біля метро та на Добробуті. Підписуйтесь на нас в інстаграм. Бренд Декор CV.
Провіряю лайфхаки з Тіктоку. В цьому відео хлопець показує, як отримати карточку на безкоштовний продукт в Маці. Погнали перевіримо. Отримати його ви можете двома способами. Якщо ви чекаєте на замовлення більше 3 хвилин і якщо ваше замовлення пропало із монітору. Якщо чекаєте більше 3 хвилин, в такому разі вам треба просто підійти і сказати, що ви довго чекаєте. А якщо пропало з монітору, то підійдіть і скажіть, що пропало. І вуаля, карточка буде у вас. Які лайфхаки провірити ще?
Слухай, я спинив грабіжників, як справжній герой.
Ні, ти створив загрозу для людей, а герої так не роблять.
Ти ж ніби як мій друг. Не намагайся бути батьком. Я можу сам про себе подбати.
Сонік, дбати про себе — це не те саме, що бути героєм. Герой бере на себе відповідальність за інших. А твоя поведінка, хочеш ти це чути чи ні, зовсім дитяча. Спершу треба подорослішати, а тоді вже будеш готовий до геройства. Але повір мені і послухай, настане час, коли твоя суперсила знадобиться. Проте не ти обираєш цей момент. Сам момент обере тебе.
Ой, ти диви. Я аж мурашки побігли. Чекай, ти поцупив цю фразу в опри.
А от і ні, це афоризм сім'ї Ваковських. Я почув це від тата у цьому ж човні, на цьому ж озері. Тато завжди розказував мені, куди рухатись. А ми з Меді розказуємо це тобі. Тому, доки твій момент не настав, я хочу, щоб ти повчився бути відповідальнішим. Зрозуміло?
Зрозуміло. Дай п'ять. Так, Дон Жирон і синій їжак повертаються у стрій. Тримайся. Моторка.
Яке безмежне щастя махнути на Гаваї зі мною.
Вас вітає Sonic Air, наймоторніша авіакомпанія. На посадку йдуть групи 1 і 2.
О, Сонік, це так прикольно.
Вибачте, мем, ви у групі 3. Почекайте у черзі. Є у нас групи 1 і 2.
Нехай чим би дитя не тішилось.
Немає. Гаразд, тоді група 3. Вставайте сюди.
Дякую.
Вау-вау-вау-вау. Вау-вау-вау-вау-вау-вау.
Тепер ви, сер.
Ага.
Мяу, мяу. Виявлено страшну сорочку.
Ну, все, годі.
Добре, проходьте. Приємної подорожі. Бувайте.
То що? Обнімашки?
Том, я уперше залишаюсь їжаком на хазяйстві. Я вже не такий малий, щоб обійматися.
А може, буцнемось кулаками?
Буцнемось?
Так, це можна. Так буде краще.
Ваковські!
Ваковські! На, кинеш його, щоб повернутися.
О. Ну все, ми пішли. Будь слухняний.
Так. Номер у тебе є.
Вибачте, не чую, бо ви у міжвимірному порталі.
Ми вже скучили.
Чуєш?
Веселого весілля, Рейчел! Отже, до їхнього повернення 2 доби. У нас є телеканали, стрімінгові канали, ціла хата хавчика, і ніхто нас не пасе. До справи.
Короче, я заказав у Світлані. Собі заказав піцу пепероні. Ну, така гарна. Але би було тільки пепероні, би було без помідора та кукурудзи. Бо я не люблю помідори та кукурудзи на піцу. Пепероні. І мені більше гриби нравиться з піцею. Ну, може, буду з Кока-Колою пити з піцею. Зі снеками смакуйте кіно з Кока-Колою та Пепсі. І з снеками, і та фастфуди. Тож удачі.
Здорово, пацани! Ми відкрили свою студію звукозапису. Якщо ви хочете написати репасік або просто якусь класну пісню своїй дівчини, залітайте до нас, ми вас чекаємо в гості. Інстаграм студії в профілі, пишіть нам в Директ.